Всім привіт! Сьогодні у нас відео про лінь. Не будемо затягувати, будемо починати. Я насправді так трішки проаналізувала, що я раніше була максимально лінивою. Я просто лінилася, або окей, може, не знала, як змінити своє життя на краще, як там почати щось робити, бути продуктивною. Потім вже почала працювати над своїм мисленням, розбиратися в цих всіх духовних штучках. І сьогодні я вам розкажу, що ж робити, щоб нарешті вийти з цього стану лінивця, взяти життя в свої руки, відповідальним бути нарешті за своє життя. І почну з класної фрази. Лінь – це звичка відпочивати ще до того, як втомився. Насправді, якщо проаналізувати середньостатистичну людину, її справи, чим вона займається, то дуже багато справ забирають у неї сили, енергію. І, наприклад, знаєте, дуже часто так буває, що людина хоче відпочити якось, подивитися щось, зазвичай це там телек, аля відпочиває. А прикол в тому, що вона від цього ще більше втомлюється. Це таке замкнуте коло, яке треба прервати. А як прервати оцю нестачу енергії, дофаміну, відновлювати? Треба кожного дня робити дії, які приносять вам енергію. У кожного це максимально рандомні речі, і когось там прийняти ванну, когось почитати, когось там з друзями поспілкуватися, там зайнятися приємними речима, когось там ще щось. От необхідно просто вписувати собі в планер. Я сподіваюся, що кожен, хто дивиться це відео, має планер. Вписувати завдання, які будуть давати вам енергію, ви будете від них кайфувати. От про дофамін. Дуже багато людей отримують дофамін не екологічно. Банально там сигарети, алкоголь. І так, це легше, ніж піти зайнятися спортом, але що корисніше, це вже питання хороше. І от знову ж таки, люди думають, що вони якось, знаєте, відпочинуть, там алкоголь, вінішко і так далі.
А ці всі речі, знову ж таки, фігова їжа, я вже не кажу, знаєте, про м'ясо, просто там оці всі бургери, шмургери і так далі, забирають енергію, алкоголь, і ну, це замкнуте коло, саме справжнє. Якщо підсумовувати, то так, дофамін і енергія дуже взаємопов'язані, і треба просто робити собі, планувати кожного дня речі, які будуть відновлювати вашу енергію. Ви будете просто максимально заряджені і про ніяку лінь вже мова йти не буде. Звісно, не забуваємо про екологічний відпочинок. І загалом такий ще один лайфхак – це просто мати кожного дня дії, які, тобто від яких ви просто кайфуєте. Саме, знаєте, не якісь там спеціальні, там ванну прийняти чи ще щось, просто, знаєте, рутинні. Банально ви працюєте на роботі, від якої ви кайфуєте, спілкуєтеся з людьми, та що ж таке? Вибачте, кайфуєте від спілкування з друзями, з рідними. І це, знаєте, такі банальні рутинні речі, але як важливо це все мати. І, знову ж таки, додаткові дії, які будуть давати вам енергію, сили і так далі. І знову ж таки, це настільки все просто, а люди постійно щось ускладнюють. Їм треба, знаєте, якісь там секрети, як там побороти лінь, самий головний секрет, секрет у простоті. І от простота, якщо казати про лінь, заключається в тому, щоб просто відновлювати свою енергію і робити так, щоб їй було все більше і більше. Ось і все. Розказала вам істину. Головне, використовуйте цю всю інформацію в життя, реалізовуйте. І я бажаю вам всього шикардосного, найкращого, класного стану, багато енергії і офігезного настрою. До нового відео. Я вас люблю, підписуйтеся на мій інстаграм. І на Ютуб також.